Є на світі цім
Бринь, бринь,
пустельний берег, там живе пустельник.
бринь, Бринь із моїм ім'ям.
Не шумлять на березі осока і верби, випалена і мертва
кам'яна земля, кам'яна земля. Має той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні приросли корінням до закам'янілого вицвілого сну. Я не знаю, хто ви, бринь, смерть чи воскресіння. Я не знаю, що ви принесли мені. Доторкніться поглядом до мого каміння, може, з нього зацвітуть вам мої пісні, вам мої пісні. Має той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні приросли корінням до закам'янілого вицвілого сну. Па-пам-пам, пара-пара-пара-пара-пара-пам-пам, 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 Крила кам'яні приросли корінням до закам'янілого вицвілого сну.